Бробакс.
Сашко Дерманський. Гаряча казка. За книжкою «Казки дракона Омелька». Читає Наталя Сумська. Тітонька Горпина любила пекти пироги, особливо перед святами. Замісить тісто, розтопить у печі, та й пече, пече, пече. Сьогодні від самого ранку вона не відходить від печі. І ще пак, адже завтра в неї день народження. Треба як слід підготуватися. Тісто підійшло, в печі палає, тітонька Горпина пече пироги з грибами, цілу купу напекла, зупинитися не може. Так захопилася, так піч розжарила, що в містечку стало спекотно, наче в Африці. Прийшли до місцевого мера люди, піт хустинками витирають, хвилюються. Пане мере, зупиніть тітоньку Горпину, від спеки в містечку втриматися неможливо, та й картопля на городах в'яне. Прийшов мер до Горпини, піт хустинкою витирає, кланяється. Люди просять, щоб ви швидше пироги допікали, бо жарко дуже, на городах он аж насіння в соняхах посмажилось. Добре, каже тітонька Горпина, ще тільки з маком напечу та й усе. В печі палає, спека зростає, Горпинка з маком пироги пече, зупинитися не може. Коли це чує за вікном, дирчить дільничний поліцейський Крутичуб на мопеді мчить. Зайшов він до хати і питає строго. Печете? Печу, відповідає тітонька Горпина, з маком. Припиняйте негайно, наказує Крутичуб, бо перетворите містечко на пустелю. Мерові слова вам що, горох об стінку? Ой, сплеснула руками жінка, а з горохом я й не напекла. Ще з горохом і все. В печі палає, спека зростає, Горпина з горохом пироги пече, зупинитися не може. Коли це чує за вікном, сирена завила. Пожежники на червоній машині приїхали, заходять до хати з пожежними шлангами й кажуть: так, будемо вашу піч піною гасити. Я вже й сама загасила, бо тісто скінчилося, відповідає їм тітонька Горпина. Шкода, а то б я ще з карамельками пирогів напекла.
От тобі й на, журяться пожежники. Виходить, ми даремно приїхали. Як це даремно? Здивувалась тітонька Горпина. А пироги хто їстиме? Он скільки їх на столі. Зараз я чай приготую і їжте на здоров'я. Це була гаряча казка, яку написав Сашко Дерманський за книжкою «Казки дракона Омелька». Читала Наталя Сумська.